Хрумкі й запашні малосольні огірочки, легкі в приготуванні і є чудовим доповненням до обіднього столу. Старий класичний рецепт на швидкоруч, а огірочками можна смакувати вже на третій день. В мене свіжі огірки із власного городу, котрі я дуже добре помила та обрізала кінчики. Та замочила в холодній воді на 2-3 години. За бажанням можна замочувати також на ніч. На дно кожної 3-літрової банки кладу по декілька листочків вишні, смородини та дуба. Декілька зубців часнику, якщо дрібний, то більше. Заповнюю банку доверху довільно огірками. Коли банка вже повна, трішки постукую баночкою для того, щоб огірки краще всілись. Зверху кладу корінь хрону та ще декілька зубців часнику. Парасольку кропу. Зверху в кожну банку насипаю по 3 столових ложки з гіркою кам'яної нейодованої солі. І заливаю огірки холодною водою, наповнюючи банку доверху. Маючи власну криницю, я використовую свіжу криничну воду. Також за цим рецептом можна готувати малосольні огірки за одну добу, заливши огірки перекип'яченою водою із сіллю. Та сама пропорція. В цьому випадку ви б мали малосольні огірочки вже через добу. Кожну банку закриваю капроновою кришкою та ставлю не на прямому сонячному світлі. Час засолювання огірків також залежить від температури приміщення, де вони стоять. Ось так виглядають огірки 3 доби після засолювання, і розсіл ще не є мутним. Для порівняння у маленькій банці триденні огірки, а у великій п'ятиденні. Швидко і просто хрумкі й запашні малосольні огірочки до вашого столу. Нехай смакує!